Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, Господь Ісус Христос різними шляхами веде всіх нас до спасіння. І сьогодні ми почули, як Ісус Христос утвердив у вірі святих апостолів. Для чого Він ішов по морю, як по сушу? Для чого? Що йому треба було йти по морю? Хіба дороги не було? Була. Але Христос пішов по морю. І ученики спочатку подумали, що це є привід, тому що людина не може ходити по воді. І тому думали, що це привід. А коли Христос сказав, що це я, то тоді апостол Петро говорить йому: якщо це ти, то дозволь мені прийти до тебе по воді. І Господь дозволив йому прийти по воді. І Петро ішов по воді. Не тільки Христос, як Бог, а Петро йшов по воді. А потім, коли хвилі стали підніматися, він засумнівався, як це він, людина, іде по воді. Сумнів у нього виник. І коли виник сумнів, то тоді він став тонути. Бачите, коли була віра, ішов по воді, а коли став сумніватися, став тонути.
Це значить, що якщо людина, в тому числі і ми, якщо ми будемо мати віру, то нам можливе неможливе. Найбільше нас турбує, що? Хвороби, особливо невиліковані, різні тяжкі обставини життя, у даному випадку війна на Сході, це нас турбує. І можливо, щоб людина, приречена на смерть, одужала і була здоровою в наш час. Можливо чи неможливо? Можливо. А чому можливо в наш час? А тому, що Бог один і той же, який був за часів земного життя Ісуса Христа на землі, Він же і тепер. Бо Господь сказав: я з вами до кінця віку. То якщо Він тоді дозволив Петрові іти по воді, тому що той мав віру, то якщо ми тепер будемо мати таку ж віру, не отримаємо ми від Бога того, що просимо? Отримаємо. Бо Бог і Петра любив, і народ ізраїльський любив, і нас всіх любить, бо Він Бог, людинолюбний. І тому виконає все, що ми просимо, але якщо просимо з вірою. А якщо у нас виникає сумнів, то будемо тонуть, як тонув апостол Петро.
І Бог піклується, промишляє про всі народи і про кожну людину протягом всієї історії людського роду. Ось ми сьогодні святкуємо пам'ять святого пророка Божого Іллю. Це був особливий пророк. І навіть коли він народився, то батько його бачив видіння, що ангели годували Іллю, немовля народжене, вогнем. І батько злякався, пішов до священників і розповів, що він бачив, як його сина ангели годували вогнем. А священники сказали йому, що не бійся, він буде великим. І дійсно, пророк Ілля показав надзвичайну ревність по Бозі. В чому ця ревність виявилась? Бо він жив в той час, коли царством Ізраїльським керував Ахав, цар. Ахав народ ізраїльський навернув від істинного Бога до ідолів. І стали євреї замість поклоніння істинному Богу кланятись всяким істуканам, бовванам, і називали їх богами. І казали, що це вони нас визволили із єгипетського рабства. Не істинний Бог, а оці ідоли. І Ілля не міг терпіти цієї неправди.
Не міг терпіти і хотів, чого хотів він? Покарати їх за їх відступництво? Чи чого він хотів? Він хотів, щоб вони навернулись до Бога і поклонялись істинному Богу, а не неіснуючим богам. Але як він хотів це зробити? Ілля хотів покарати народ такою карою, щоб вони згадали про Бога. І помолився Богу, щоб Господь не дав, не послав на землю дощ. І Господь послухав молитву пророка Іллі, послухав. Хоч він просив незвичайне покарати народ такою страшною карою, як посуха. І люди стали навертатись до Бога. А потім пророк Ілля запропонував ложним пророкам, бо і в ті часи були істинні пророки, а були ложні пророки, які видавали себе за пророків. Як, наприклад, у наш час. Є скільки чаклунів всяких, екстрасенсів, чародійників, які обманюють людей. Ось кажуть, зроби якась знахарка, зроби таке-то, таке-то, і ти отримаєш то, що хочеш. І люди в біді звертаються не до Бога, а до цієї знахарки, чи до екстрасенса, чи ще до якогось які тепер гадають по зірках, до них звертається. Так і тоді були вже пророки. І пророк Ілля хотів їх викрити. І яким чином викрити їх неправду? Він сказав: давайте зробимо два жертовники. Ви свій жертовник, а я свій жертовник. І принесемо жертву. Я істинному Богу буду приносити, а ви своїм богам приносите. Але жертовник приготуйте, дрова приготуйте, а вогню не приносьте. Але помоліться своїм богам, щоб вони запалили ці дрова. А я помолюсь своєму Богові. І ми побачимо, хто є істинний Бог. Той, хто запалить дрова. І кричали вже пророки, і різали себе, звертались до цих ложних богів, а вогонь не сходив. А Ілля помолився, а ще й перед тим, як помолився, полив дрова водою, щоб вони були сирі, щоб ніхто не подумав, що дрова запалились від сонця. То він їх полив водою. І помолився, і Господь послав з неба вогонь, і дрова запалились, і Ілля приніс жертву. І таким чином викрив ложних пророків і показав народу, хто є істинний Бог. А потім ще він і воскресив сина Вдови Сарепти Сидонської теж показав божественну силу. І таким чином ізраїльський народ навернув до Бога з одного боку покаранням, а з другого боку чудесами, які він звершував. Так, дорогі браті і сестри, Бог діє через своїх слуг, через пророків, апостолів, святих діє і тепер. І тому покарання, яке прийшло на нас, для чого воно прийшло на нас, це покарання? І за що? За що? Народ український за роки незалежності побудував більше 3,5 православних храмів. І здавалось би, що така ревність по будівництву і прослужінню Богу явна, і тут же покарання. Чому? За будівництво храмів? Ні, не за будівництво храмів. А що у нас гріхів нема? У нашого народу? Корупції нема? Є, та ще й яка? Відома всьому світу. А несправедливості скільки? То ось за ці гріхи, а не за будівництво храмів карає нас Бог цими стражданнями. Ось коли покаються ці грішники, які й до церкви ходять, і свічки ставлять, і перед телевізорами показують свої обличчя, А перед Богом грішники, бо корупціонери. І діють несправедливо, несправедливо збагачуються. То ці люди повинні покаятися. Не покаються, не тільки війна буде продовжуватися і їх багатство буде тануть, а підніметься народ проти них. І все це звершується під промислом Божим. Навернуться ці грішники до Бога, стануть на шлях праведний, на шлях справедливості. Господь миттєво припинить всі страждання. Як Ілля воскресив сина Наїнської вдови миттєво і сказав, що у неї і масло, і олія не перестане, доти, доки Господь пошле дощ. Ні хліб на її не припиниться. Миттєво зробив. Так і тут той же, бо той же Бог діє, не інший. Не треба думати, що тоді був Бог всемогутній, а тепер слабкий. Такий же Бог всемогутній і так же піклується про народи і про кожну людину. Тому, дорогі браття і сестри, будемо утверджуватися у вірі в Господа нашого Ісуса Христа. Любить Його і любить один одного. Бо той, хто не має любові один до одного, той Бога любити не може. Чому? А тому, що в серці у нього любові нема.
Як сказав апостол Іоанн Богослов, якщо ви не любите того, кого бачите, то як ви можете полюбити того, кого ви не бачите? Тому треба любити спочатку один одного. А починається вся ця любов із сім'ї. Якщо в сім'ї любов, то вона є в серці, тоді вона буде розповсюджуватися і на інших. А коли в сім'ї ворожнеча, ненависть, любові нема, ближнього така людина не полюбить. Тому нехай Господь допомагає нам любити своїх ближніх, найближчих, друзів, народ свій і Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов спасти людський рід. Йому слава на віки віків.
Спасибо.